Творчі імпульси.
Всім привіт! Ви на каналі Творчі імпульси, і сьогодні в нас продовження нашого довгого етеру з Юлею про творчість та транзакційний аналіз. Це метод, в якому працює Юля. Дві попередні частини ви можете подивитися за посиланнями, а сьогодні в нас буде продовження, третя частина, і ми поговоримо про таке. Як ставлення до себе впливає на сміливість в творчості? Що таке психологічні контракти і як вони пов'язані з творчою людиною? А що може допомогти з транзакційного аналізу в кризу? І третє – це фішки, якими поділиться Юля, і розкаже, як бути в контакті зі своїм творчим джерелом. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, коментуйте, пишіть питання, ми з радістю будемо на них відповідати. А якщо вас цікавлять якісь теми щодо творчості та психології, пишіть нам теж коментарі або в наші соцмережі, і ми зробимо спеціально під це етер. Дякую за увагу. А яке, як ставлення до себе впливає на якість та сміливість в нашій творчості?
М, Ну, мабуть, е, м, тут про оцей баланс, баланс, наскільки, е, наскільки ми добре ставимось до себе, е, щоб бути достатньо, не треба бути дуже сміливим, або взагалі не треба бути сміливим. Треба бути просто достатньо, для себе достатньо. От коли є ця достатність для себе, то слово сміливість, воно не забирає такої, та- не набирає такої грандіозності. І якість, вона, е, ну, просто стає нормальна, достатня якість. Але це про ставлення до себе. От, що я достатньо гарний там, для себе, гарна для себе, я. І коли от я для себе достатня, достатній, то тоді і оці от всякі очікування, е, там, про якість, е, там, про проявленість, Тому що комусь потрібна соціальна присутність, бути в соцмережах, там, не знаю, мати YouTube канал, Instagram, TikTok, малювати. І для людини оце достатність. Бо якщо б вона просто малювала і не показувала цього, для неї це було б недостатньо. От таке внутрішнє в неї відчуття. У неї потреба в тому, щоб а, люди знали якомога більше, така онлайн-соціалізація. А комусь комфортно малювати в себе в майстерні, або там, не знаю, робити свої вироби, робити їх в кількісному показнику, заробляти на цьому гроші і не показувати цей процес. Мати гарні відгуки. І, ну, от в такому контексті. Тобто людина має свою певну базу клієнтів, вона більш е, така про те, що їй потрібно. І якщо вона хоче це змінити, то вона, наприклад, когось може найняти, і інша людина буде робити цей процес за неї. І то тільки суто з такої когнітивної е, складової, такої, там, не знаю, дорослої, що ага, тенденції на ринку зараз отакі, то, наприклад, там, моєму родителю це не подобається, дитині теж не подобається, але із дорослого я піду, заплачу гроші, мені знімуть, за мене будуть робити те, що мені не цікаво, що мені не потрібно. Це тенденції просто часу, ринку, але мій товар і так затребуваний, класний, є постійні клієнти, я створюю нові моделі, випускаю нові там колекції, і, і для мене це достатньо. Комусь може ні, тому що у нас дуже сильно, там, не знаю, останні десятиліття маркетинг і зовнішній вплив, що іноді порушує внутрішні кордони, де оця достатність, якість і, і
Але слухаючи тебе е, і твої пояснення, то ну, так все підтримуюче звучить, е, що можна бути собою, і цього достатньо, і ти окей.
можуть... Так.
Дуже класно. Е, Я чула, що в транзакційному аналізі є психологічні контракти. Що це таке і як вони можуть проявлятися у творчій людини?
А, ну, психологічні контракти таке об'ємне поняття, але я так коротко скажу, ем, що це всередині людини. Ем, у нас психологічні контракти, вони можуть бути з кимось, але також можуть бути всередині себе, от в цьому діалозі між егостанами. І це дуже часто приховані і неусвідомлені угоди, де, наприклад, суспільство могло впливати на ваших батьків, і батьки вам передали, а ви взяли собі в родительський егостан, ну, там, якесь переконання. І виходить, що оце переконання, воно може впливати на ваш життєвий сценарій і бути певною внутрішньою забороною. Тобто як така обмежуюча установка. Е, ну, там, не знаю, наприклад, це там, е, давай, давайте так, є е, трансгенераційна травма, і трансгенераційна – це травма, яка передається із поколіннями. Е, і є, е, скажімо, посттравматичний, типу, як розлад, а є посттравматичне зростання. І ми не знаємо до кінця, у кого оця от трансгенераційна травма стала зростанням, а в кого вона лишилась. Ну, ми всі точно знаємо, що після Голодомору ми робимо, ми закупаємось наперед, да? Тобто у нас все одно має щось бути трошечки в холодильнику більше, ніж ми з'їмо на різні там життєві випадки. І виходить, що оце, ця травма, вона про е, чи е, не висовуйся, бо, наприклад, насправді, е, коли ми проявляємось і нас можуть не прийняти за нашу проявленість е, в соціумі, і насправді це може загрожувати, так, і це історично так було е, з митцями українськими, там, шістдесятниками, і не тільки взагалі, що якщо ти проявляєш українську позицію, якщо ти проявляєшся, то значить ти проти системи, і це небезпечно. І це може бути трансгенераційною травмою. У когось це зріст, тому що, знаючи про своє це коріння, зараз в благополучному, ну, хоч і війна, але на зростання національного духу зараз час проявлятися, і ця людина може проявлятися. А є люди, які навпаки ні, не можуть проявлятися через те, що зараз війна і небезпека. І це схожа ситуація, як з тією, з якою зіштовхнулись якісь там далекі родичі, а, і це може тригерити. І от за рахунок а, оцих от, що, що таке оцей контракт? Це коли е, там родитель каже, не висовуйся, і дитина така, добре. І вони домовились. Вони, вони всередині себе домовились. Родитель гарно пояснив, але це несвідомо, да? Ми, ми це все тільки розбираємо, коли з'являється хтось третій, третій – це психолог, і до цього ще треба дійти. Треба дійти, щоб людина повірила психологу, повірила, і дитина повірила, і родитель. Тобто критикуючий родитель, як правило, такий перевіряючий. І періодично ще там це змагається <laughs> з психологом. От вони в тандемі мають довіряти психологу, тобто людина має мати міцний альянс з психологом для того, щоб знайти, який же ж там оцей договір у дитини з родителем, і його не можна розірвати. Його треба знати, ну, там, знайти пункти і поступово замінювати, тому що оцей договір, він є певною базою, він є певним стабільним алгоритмом, надійним, за яким людина жила, вона не висовувалась, тому що це була загроза смерті. І не можна його поміняти і переписати так, там, проявляйся і отримуй те, що ти хочеш. Не виходить. Потрібно знайти ті способи, за якими цій людині підійде проявлятись в своєму темпі. Він у кожного свій, у когось це малесенькі кроки, у когось це просто бум, і отак от все, я готовий, готова, і, і людина пішла. І вона раз отримала позитивне підкріплення, другий раз, третій, вона, вона повірила в себе, вона окрилилась, і, і далі їй вже, ну, не страшно. Вона вже настільки якось, це, це просто не, не можна описати, що відбувається. Людина сама не може до кінця усвідомити, що таке там всередині переключилось так, що вона відчула, присвоїла собі цю силу, і вже ніхто і ніколи не зможе її зупинити от в проявленні себе.
Клас. <laughs> Я ж задумалась просто про це все. І е, так, питання наступне. Дякую тобі. Що з транзакційним аналізом, е, що з Т А може стати внутрішньою опорою у кризу віри в себе?
Я вже до цього говорила, але коротко підсумую. Це підсилювати свого дорослого, щоб на нього опиратись, і а, розвивати турботливого родителя і вільну дитину. А, але дорослий – це якраз найголовніше. Да? Це от, от той такий ем, страж, який, ага, що зараз відбувається? Вдих-видих, да? Тобто от, е, це те, що найскладніше, тому що ми реагуємо, і часто, от коли ми говоримо, що ми на автоматі, то це ми ходимо по тим протоптаним доріжкам е, накачаних м'язів, е, у кого там потакаючого родителя і е, бунтуючої дитини, бо ця дитина ходить зі всіма, свариться, е, конфліктує. Ну, і виходить, що а там потураючий родитель такий каже: молодець, давай, проявляйся. Проявляйся, не мовчи, не стримуй себе, да.
Все добре. <laughs>
Думка інших не має значення, да, ти давай, давай, тобто проявляй.
Все можна.
Тобто, ну, це не, не конструктив, тобто родитель не дає посил дитині, аналізуй обстановку, і де це тобі буде корисно, а де не корисно. І що ти взагалі хочеш, яка в тебе мета у цього, да? Тобто немає такої. І виходить, ми підсилюємо дорослого, бо дорослий він такий, а що зараз відбувається? А так, треба попіклуватись, чи треба зараз подумати, чи треба подихати, що, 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 що зараз буде корисно нам всім, да? Тобто ми прокачуємо дорослого, і оскільки ем, у нас часто переважає все ж таки критикуючий, то підсилювати турботливого, щоб вони як мінімум були на рівних, і щоб турботливий був досить таки сильний. Тобто, щоб він по силі міг е, закрити рота критикуючому. Бо дитина не може закрити рота, може закрити, е, скажімо, неконструктивну, да, критику тільки родитель, от на оцих от рівнях.
Критика.
Дитина е, зі своєї сторони е, адаптивно переключати десь трошечки в бунтуючу, тобто опановувати і нормально ставитись до всіх почуттів, до те, що всі вони важливі і цінні, і вільну дитину. Тобто це можуть бути якісь просто, не знаю, ставити собі на таймер п'ятихвилиночку, і ці п'ять хвилин суто для творчості. От все одно, це не про малювання, це поспівати, це включити музику, потанцювати біля дзеркала, це, там, не знаю, вдягнути якісь бусики, покрутитись і там дати собі якісь ці компліменти, не знаю, нафарбувати губи, там, зробити якусь укладку. Ну, коротше, може і не п'ять хвилин, так? Але ключове те, що ви ставите собі на п'ять хвилин Для того, щоб мати цю приємну звичку, плюс, наприклад, що ми робимо в спільноті «Творчі імпульси»? Ми маємо два рази на місяць малювання, де ми теж собі резервуємо час, і ми в цей час приходимо і там то колажі, то малювати, але якщо вам хочеться щось інше робити, окей, але це такий свідомий вибір, що в цей час ми приходимо і ми займаємось творчістю. Ну от це через дорослого. Можна спонтанно, можна спонтанно, це якщо там, не знаю, у мене іноді таке буває між прийомами з клієнтами, я сижу, беру, у мене тут ці маркери, я оціми маркерами собі щось там покалякала, помалякала, і мені вже прекрасно, чудово, і все, і це спонтанні там дві-три хвилини, п'ять для творчості, або, не знаю, під серіальчик щось в'язати гачком.
Угу.
Ну, тобто, це не заплановано, це так от хочу і роблю, та? Тобто, якщо, якщо є такі посили, можливість.
Це, це в мене наступне питання буде про твої фішки, що допомагає бути на зв'язку зі своїм творчим джерелом. А, я так розумію, одним із них ти вже поділилася, малюй, малюєш трошки, там, або під серіальчик в'яжеш, можливо, ще щось є.
Е, я, я скажу, що найголовніше це те, що я просто знаю, що у мене це є. От коли людина знає, що в неї є творча іскорка, цей творчий імпульс, а те, як його проявляти, це вже, ну, друга річ. Тобто вона, ця іскорка знайде цей спосіб. І я можу сказати, що, наприклад, я люблю і танцювати, я люблю е, співати, я люблю в'язати, вишивати. Тобто у, у мене немає там якихось обмежень. Я просто знаю, що щось у мене краще виходить, а щось гірше. Щось е, потрібно більш е, бути посидючою, а я не хочу от зараз. От буває, наприклад, я знаю, що я більш посидюча в більш холодний період року. І от за рахунок цього, коли ти сам про себе знаєш, і ти себе не обмежуєш, там, наприклад, е, окей, я ніколи не пробувала макраме, але мені це цікаво, цікаво. М, ютубчик є, є. Ну, треба якісь там матеріали і пробувати. І от за рахунок того, що є цей дозвіл пробувати, є це розуміння про себе і немає якихось заборон, ось, е, що це там треба робити, або це має бути одразу класно. Ні, ні, от за рахунок того, що є спонтанність, є різноманітність і є внутрішнє розуміння про себе, що е, я творча. Також можна про себе подумати, і часто люди не звертають на це увагу, що е, Якщо вони знають свій стиль, якщо вони от прям е, дивляться на кольори, на композицію, е, свій гардероб складають. Я не кажу про стилістів, ні, я кажу про те, коли е, людина ем, приділяє цьому увагу, це теж творчість, це теж дуже важлива така складова, що іноді змінити одяг, навіть якщо люди працюють вдома, а змінити одяг, вдягнутись по-іншому і попрацювати, посидіти або на зустрічі на якійсь в іншому одязі, це також і прояв творчості, і зміна настрою, і це, це позитивний вчинок для себе, аніж е, сидіти роздратованим, не знати, що зробити, і, і все не подобається, і все не так. Але коли ти знаєш про себе, от я, наприклад, я знаю, у мене музика дуже допомагає мені музика, у мене там е, дуже різні плейлісти, є плейлісти, де спокійна музика, є де поплакати, є де така, не, ну, така вона складна, якась глибока, ну, коротше, кучу в мене різних плейлістів, до яких я можу звертатись для того, щоб е, робити п'ятимінуточку на постраждать в тому числі.
Виділяти час <laughs> на це.
І свідомо, бо такий, щось так поганенько, та чом би оце не сльозу не
Класно. Пустити.
пустить і свідомо, тобто, може, сльози і не буде, але чого б не піти за своїм бажанням, за своєю потребою, спробувати, отримати результати, піти далі.
Сто відсотків. А може дати одну чи дві прості практики для наших глядачів, як повернути контакт із творчістю?
А, ну, взагалі, най, най, найтаке простіше, е, і в, в той же самий час дуже складно почати це робити, але сісти і виписати е, для себе, що взагалі подобається робити. Ключове – оце хочу. Да? Дитина відповідає за хочу. І знати це, е, це перший крок. І виходить, що а, якщо ви знаходите цей час, і ви, наприклад, ви можете зробити таку лінію часу і написати різні періоди вашого життя, скільки вам там років було, так? І зробити таку як лінію часу, можливо, в різні часи вам подобалось різне щось робити. І найважливіше Це пригадати. Це пригадати, нагадати собі, що ви це робили і зараз воно вам цікаво чи ні. І а, якщо ви прям бачите по всій лінії, що всім, чим ви займались, на зараз вам нічого не подобається, а тоді, ну, задача подивитись по сторонам і подивитись, а чим займаються інші. Ну, і дивитись, який відгук може бути на те, а що, можливо, якісь нові тренди, нове щось відкривається. І дописувати в цей листочок, що окей, те, що раніше ви робили, вам не подобається, але що зараз, не знаю, написати прям дату, яке це число, там, або хоча б просто рік, дві тисячі двадцять п'ятий, і записувати туди, що вам подобається. І бажано це розмістити десь на видному місці, щоб ви оком торкались, що вам подобається, але ви не робите. І так, можливо, вам потрібно буде якийсь час для того, щоб зізріти, для того, щоб почати щось із цього, що вас зацікавило, робити. Але коли ви це будете бачити, тобто ви зробили певну вже мисленнєву роботу, ви пошукали, що визначили, що вам не цікаво, що вам цікаво, ви це записали і далі візуально воно вам мусолить. І ви або а, приберете цей листочок і не будете нічого робити, але бажано це зробити свідомо, тобто собі сказати: окей, так, я обираю, що я не йду в реалізацію своєї творчої іскри, свого потенціалу, я обираю. І прибрати. Я рекомендую не викидувати, просто вкласти десь в тумбочку, не викидувати. Або ви такі собі кажете, так, я беру на себе відповідальність, що я там місяць дивлюсь на цей списочок, і місяць я оце думаю, ходжу, думаю, що, де, як. І якщо мені потрапляються на очі якісь там, не знаю, майстер-класи, то я можу піти. Або якщо мені хтось запропонує, або, може, я сам там когось зберу, і ми разом в маленькому кружку разом це зробимо. І я від цього не відмовлюсь. Тобто це така, це вже, знову ж таки, з дорослого береться відповідальність на те, що я буду слідувати тому, чому я хочу, бо в цьому проявляюсь я. Тому, ну, це, можливо, така трошки об'ємна і це тривала робота, але, ну, у нас життя, воно об'ємне і тривале.
У нас до...
Багатошарова.
Так, у нас достатньо і часу, і у нас достатньо ресурсів, і це не про гроші. Це найдорогоцінніше – це слухати себе, дослухатись, шукати, так, і шукати для себе в своєму житті і знаходити час.
Бути вірним собі. Супер. Дуже круті практики. Взагалі розмова вийшла така корисна, насичена, дуже підтримуюча, як на мене.
Дякую.
Можна просто <laughs> розбирати на фрази і десь щось там рефлексувати. Я <laughs> паралельно цим займалася, що мені здавалося, трошки відлітала кудись свої думки. Дуже класно ти все пояснюєш і розказуєш, і просто розказуючи, можна кучу підтримки собі на, на почути. Ну, це як у мене.
Дякую. Дякую. Мені теж приємно було ділитись.
Дякую тобі.
Я думаю, що зрозуміло, що я можу говорити про це годинами. І я теж хочу подякувати, хочу подякувати за цю увагу і хочу сказати, що можна якісь епізоди там прослуховувати, перепрослуховувати, ставити на паузу, робити собі якісь помітки, там десь щось записувати. Я щиро сподіваюся, що вона буде корисна не тільки тобі, а й нашим глядачам. І дякую за цю цікавість і за цю можливість. Хочу також сказати, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайочки, ставте ваші питання. Ми можемо, враховуючи ваші питання, готувати наступні записи. І також у нас є Інстаграм, є Телеграм. Телеграм більш така неформальна інформація, там ми робимо анонси наших заходів, доєднуйтесь і також приходьте на наші олівцеві, колажні, взагалі майстерні наші, ми будемо раді вам.
Так, дякую вам за перегляд. Юля, дякую тобі. І до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей, па-па!